Мої вітання, друзі. Гіроскутер дитячий. Люди замінили акумулятори самостійно, але вони нічого не тримають. Оце вони батарею поміняли, Samsung не тримає. Що складається гіроскутер? Два електромотори, контролер двигунів, основна плата керування, Bluetooth модуль і модуль руля поворотів. Ну і, звісно ж, батарея, яка під підозрою. Я її перевірив приладом для вимірювання ємності, і вона показала в мене 1900 мА, тобто у неї вдвічі менше заявлена потужність. Тим паче при вмиканні потужність, напруга зразу падає до 40%. Дістаємо батарею, заявлена 4,4, а в реалії 1,9 ампер години. Так, я її зарядив, і вона взяла у нас 1900 мА. Ось така батарея нова. Віддали мені стару батарею і спробуємо її перепакувати. Так, я зробив заміри її, і вона негодна. Будемо міняти на отакі акумулятори. Спочатку ми відпаюємо дуже обережно старі банки, тому що вони ще під напругою, щоб ніде нічого не коротнуло і не стрельнуло. Так по черзі всі відпаюємо. Нижні теж відпаюємо і знімаємо плату контролю. Знизу деталей немає. Зняли ми її. Потім починаємо варити нові акумулятори, зварюємо їх. Далі одягаємо плату контролера на акумулятори, залуджуємо нікельовану стрічку і підпаємо по черзі всі клемки. Запаюємо. Контролер у нас не заблокується, можна паяти як завгодно. Далі ізолюємо картонкою і встановлюємо ще одну секцію батарей. Теж підпаюємо їх. Все готово. Такий вигляд має, зварено все, нібито нічого. Що ми робимо далі? Далі ми перевіряємо напругу. Напруга в нормі 41,5 вольт. Далі я зарядив повністю батареї. Так, зарядив і підключимо їх до вимірювання ємності, до електронної нагрузки. Струм встановив 4 ампери, напруга нинішня 159 Вт.
Що там іще? І нижнє значення я виставив 30 вольт по відключенню, коли по завершенні зарядки. Так, закінчується у нас розряд, і ми бачимо, що ємність батареї складає 4,5 ампера. Час зайняв у нас годину і 7 хвилин. Все, тепер збираємо батарею, ізолюємо її ззовні електрокартоном липучим. Знизу заклеїли, знизу і так всі краї заклеюємо, щоб від вібрації ніде нічого не відпало і, звісно ж, не замкнуло, тому що акумулятори ці дуже небезпечні. Так, заклеїли всі сторони, все добре. Далі беремо армований скотч спеціальний і ним іще ущільнюємо акумулятор. Вздовж і впоперек ув'язуємо надійно. Відрізаємо, все, батарея у нас готова для встановлення в самокат. Так, міряємо ще раз напругу 41,5 вольт. Далі беремо скутер і вставляємо батарею. Звісно ж, кожух, який фіксує її, закручуємо, затискаємо все надійно. Живлення я під'єднав і пробуємо вмикати. Так, натиснули старт. Все, у нас запустився гіроскутер. Заряд складає 99%. Скручую і віддаю, нехай пробують. Дякую за увагу, друзі. На все добре, до побачення.